Щороку двадцять першого листопада наша держава відзначає свято День Гідності та Свободи на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Сьогодні наше свято відзначається на честь вшанування Революції Гідності, події в історії сучасної України, яка змінила життя багатьох українців, їхнє бачення світу і себе в ньому.
Саме десять років тому, двадцять першого листопада, у Києві почались студентські акції протесту, спричинені несподіваним одностороннім рішенням влади відкласти підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Після жорстокого побиття студентів та розгону Євромайдану мирний протест переріс у масові зібрання, щотижневі вічі для підтвердження своїх поглядів, громадського супротиву та постійні сутички між протестувальниками та силовими структурами, наслідком яких стала трагічна гибель понад ста людей, героїв Небесної Сотні.
Революція Гідності, так назвуть згодом Євромайдан, об'єднала весь український народ навколо високої мети відстоювання незалежності України, її розвитку в європейському співтоваристві, захисту демократичних цінностей, прав і свободи людини і громадянина, досягнення гідного рівня життя і праці.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є. Народ піднявся із колін, і переможне сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.